І так, на Полтавщині знову йдуть дощі. Чи то сніг, чи то дощ, не поймеш. А в умовах крайнього творчого безпорядку можемо спостерігати перевернутий зразок німецького е, прикладного мистецтва в образі двигуна О М триста шістдесят чотири. І до чого ми докатились? Так, шутки в сторону, е, дивимося. Все готово. Сьогодні ми його ставимо уже на блок. На блокі не забуваємо, оця шпилька верхня должна бути не товща, чем э, проставочна та пластина, то есть семь с половиной миллиметров. семь с половиной, ага. Так, по э, проставочній шайбі вона уже готова. На э, стартер-редукторник чешський. Він без проблем становиться в наше отверстие. Ну, це просто втикнутий, видно, все воно чітко, класно крутиться. Проставочна шайба, це ж в невидвинутому положенні. Проставочна шайба ставиться, тобто вона має паз під стартер сотка і паз виступаючий під пластину, глибиною в пластину. Тобто, понятно, ця проставка буде убирати оцю висоту, і воно все очень даже аккуратно там становится. Везде з зазорчиками конкретними, тут все чітко, ясно і понятно. По лонжеронам. Кріплення получилось даже більш удачно, чим предполагалось. Думали, там якісь пластини вставлять, закладні, там ще що-нибудь, то що проміжок між блоком і лонжероном щось біля, біля сантиметра, там може одинадцять міліметрів. Тобто варіантів було декілька, но получилось набагато інтересніше. Ми просто-напросто взяли рідні кронштейни, видно, напополам зрізали. І получилось, що крепежні отверстия, крепежні вуха під генератор на штатному місці, все на оцих сайлентблочиках резинових, все тут як воно должно бути. Тобто рідний генератор бошевський ставиш, свій, без проблем. Кстати, свій генератор теж по цим кріпленням, як не парадоксально, но підходить. По оськи, хочеш два ремня поставити, можна ставити два ремня. Хочеш на одному, оставляй, оставляй свій на одному ремні. Тобто оці оськи Ідентичний під один той самий шестигранник, то есть все одинаково. Так, далі. В... То есть ми просто-напросто зрізали, ну, почти напополам, но там трошки під углом воно получается. Э, Решили все-таки на два болта тут кріпити, два там. Було в, в нормі чотири болта, но чотири це тоді, коли йде опора тут двигателя і десь аж за коробкою, як воно на Мерседесі стоїть. Тобто, понятно, що це все висить на оцих вухах. Но коли ми кріпимо двигатель жорстко на рамі тут і через якісь п'ятдесят сантиметрів тут, то понятно, що оцих двох болтів за глаза достаточно, це более чем зафиксированный двигатель, то есть все жорстко. Виставляємо на штифтах все ровно э, лонжерони в ненатянутом положении, подставляем цей. Понятно, що дистанційно отмечаем, де зрізати, зрізаємо, втулюємо туди, щоб зазорчик невеличкий був. Далі все виставляємо, закріпляємо болти і прихватуємо на кілька цяточок. Потім знімаємо, обварюємо. Все изумительно. Так, це ось отвір був зроблений для виходу. Можна, звісно, було заморочитися не так. Тут гайка, це щуп масла. Можна було відкрутити, отут просто-напросто і загнути, і вивести за лонжерон. Ну, не стали ми нічого гнуть, кромсати. Просто-напросто просверлили отвір. Вийшла вона сюди, на хомуті буде невеличка пипочка ставить з оцим же кольцом штатним. Тобто просто трос той длинний, полутораметровий, ми укорачуємо і робимо той, що треба. Так, з цим розібрались. Це лонжерон, все чітко стало, удобно. Е, Причому интересно, якщо рідний стартер ставить, оця проставочка, вона є по ширині ідентична з оцією, з оцим литьём. І вигляд такий здається, тобто воно тут прилягає до нього все, і вигляд такий, що це суцільна вся платформа. Дуже класно вийшло. З рідним теж. Ну, ми хочемо той поставити. По своїм предположениям, там, ну, це не важно. Можна спокійно той винять, цей вставити. Тобто проблем ніяких нема. Це все взаємозаміняємо. Так, по цій стороні ясно. Тобто видно, що як нельзя лучше получилось. Далі. Далі, ця сторона. Е, с, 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 с цією приблудою Хто знає цей двигатель, той розуміє, що це. Це фільтр масляний, но так як у нас це сама наворочена версія цих двигателей, саме последнє покоління, вона ще й з інтеркулером. Ту інтеркулером, йо, е, цим теплообмінником. Тобто масло передає, перепускається через теплообмінник, сюди поступає антифриз, виходить антифриз, і там, як на Запорожці, теплообмінник стоїть. Тільки там воздушний, а тут водяний. Короче, класна штука, конечно, все плюс, но вона чуть громоздкіша, чем обычно. Обычно фильтр тут на двух болтах кріпиться, на двух шпильках, а тут ще на трьох. І оця махіна трохи громоздкіша получается. І тут же і давление масла, і все. Е, Є варіанти, ну, скажем так, в подібних, десь в подібних. Встречалось, брали лонжерон, то есть кріпили лонжерон, кусок вирізали, потім отак от обгинали його, обходили. І така от пародія. Ну, понятно, що несуща конструкція, це вже назвати важкувато, це так. Воно то щось виконує, але це вже слабе місце. Нарушати його не хотілося, зарізати з цієї сторони, як віконце роблять для того, щоб ставити пластинку, а вона якраз на срезі грані йде, пластинку з отводами на гибкий тракт і десь виносить його, десь тут ліпить, там, десь на кабіні, тобто теж не хотілося. Поступили трошки нестандартно. Так, отак перевернусь. Ми зробили отакий заріз і поставили проставку. Тобто семисантиметрова проставочка, е, шліфована з одної, з другої сторони, є условия, зробили. І просто длинніші шпильки на відповідну цю. І вона стоїть в штатному місці, просто винесена сюди. Ніяких проблем нема. Лонжерон не втратив своєї несущої способності. Оце, що тут грань потерялась, це нічого страшного, була використана швеллер. Причому швеллер не той швеллер, що обичний, там якийсь говняний. А швеллер з толщиною вісім міліметрів однаковий, що тут, що на боках. Тобто це ще старого образца швеллер, той, що надо. Значить, була виточена чи вирізана отака от проставка, далі вставлена, прихвачена везде, де тільки можна прихватити. Понятно, що не цільняковим, а прохвачена просто. Знята, потом тільки вирізана і обварена со всіх сторон. Тобто, получается, ні повело його, ніякої втрати несущої способності лонжерон ніде нічого не потеряв. Ну і от відповідно крепеж двигателя.
Став як нельзя лучше. Вообще люксово. Ось два болта, фух, затянув. Причем тут каление страшенне. Ну, короче, це стопроцентно буде работать. Так, все. Отака от плат- площадочка, платформочка. Видно, ніде нічого. Все так, як потри- потрібно. Ніде нічого не мешає. То есть получилось даже лучше, чем ожидалось. По оцьому, хтось каже, замороченому механізму, нічого тут замороченого немає. Вижимний механізм. Ставиться. То есть видно. Вставляємо сюди. Прохватуємо по кругу. Ми провірили, це все чітко центровано. І отак виходить. Ці шпильки дванадцять і п'ять шліфовані, по пазам ходять, по направляючим ходять, равной длины виступають, якраз полтора сантиметра, мінус один міліметр для э, хода, ну, скажем так, щоб в корпус не упирався подшипник. Хотя даже если упреться в корпус, нічого тут страшного не буде. Вижимний. Крутитиметься просто вместе со всім, як і крутився, та і все. Тобто отак. Не на чотири чи не на три, як в заводській, а на шість. Тобто запас мощности, прочности и всего остального тут в разы лучший. Естественно, це все калене. Шліци набиті в болванки відповідної сталюки. Потім оброблено по формі і закалено. Графіточкою промазали. Сейчас прихватим і будь здоров. То есть вот так. Все, значит, с цим можно считать. Прихватить осталось и будем цеплять. Так, ладно, и проставочно понятно. Все, э, сегодня ставим, чекаем следующее видео.